Кирилко і його мрія. Жив був один хлопчик, звали його Кирилко. Жив він зі своїми батьками в будиночку біля красивого прозорого озера. Маленький Кирилко мав велику мрію. Він хотів бути великим, сміливим поліцейським, як його тато. Він хотів кожного дня допомагати і захищати. Ну і що, що йому лише 10 років? Він виросте і всім покаже, як стане поліцейським. Кожного дня після школи Кирилко грався в поліцейського. Одягав костюм, прикріплював значок з іграшкового магазину, грався з плюшевими іграшками, які були наче злодії, або стріляв зі своєї дитячої зброї. Він вірив, що одного дня його мрія здійсниться. Одного сонячного, але трохи прохолодного весняного суботнього дня Кирилко вирушив до озера разом зі своїм сусідом, найкращим другом Мішею. Хлопчиків супроводжував і маленький песик Міші на ім'я Рекс, у якого, однак, не було однієї лапки. Проте це не зменшувало красу песика. Він був дуже добрий і грайливий, і всі його дуже любили. «Будьте обережні, хлопці!» – крикнула хлопцям мама Кирилка, яка уважно спостерігала за ними з кухонного вікна. Це було близько, і мама мала прямий вид на озеро, біля якого на травичці гралися Кирилко і Міша. Веселі хлопці слухняно кивнули мамі, а потім гралися разом у поліцейського і злодія. «Я тебе зловлю, злодію!» – кричав маленький поліцейський Кирилко своєму другові Міші, який грав злодія і ховався за деревом. Міша тримав свого маленького Рекса міцно за повідок, бо песик був ще цуценям, і оскільки він був ще дуже маленький, то був дуже боязкий. Він весело котився по зеленій травичці на спині. «А я тебе спіймав, ти заарештований!» – засміявся Кирилко, коли із-за великого дуба схопив Мішу.
Маленький Рекс так злякався, що вирвався з рук Міші і побіг у напрямку до причалу. А там же вода, озеро. А маленький Рекс з тією відсутньою лапкою ще не вміє плавати. О, ні, Рексе, стій! Тільки не в озеро! Закричали хлопці на песика. Але було вже пізно. Маленький Рекс впав прямо у воду. Кирилко побачив, як песик Міші Рекс плескається у воді і бореться за життя. Адже це лише щеня. Міша побіг до мами Кирилка і кричав, щоб вона викликала пожежників або поліцейських. Мама так і зробила. Кирилко, однак, мав погане відчуття. А що, як поліцейські чи пожежники не встигнуть? Це буде його вина. Це він не повинен був лякати Мішу під час гри. Тоді б маленький Рекс так не злякався і не опинився б у глибокій воді холодного озера. Кирилко зібрав усю свою мужність, і оскільки він був дуже добрим плавцем, не вагаючись, стрибнув за Рексом у озеро. Вода була не найтеплішою, але це Кирилка не зупинило. І саме тоді до озера підбігла мама Кирилка разом з Мішою, який її покликав. «Кірюша, повернися, вже поспішає допомога!» – кричала до Кирилка мама, яка за нього дуже хвилювалася. Хлопчик, однак, плив у напрямку до песика. Йому це добре вдавалося. Він схопив Рекса на руки і героїчно приплив з ним до берега. Мама допомогла хлопчику вилізти з води і загорнула його в ковдру разом з песиком Рексом. І саме тоді приїхали пожежники та двоє поліцейських, один з яких був татом Кирилка. «Тут вас вже не буде потрібно, я його врятував», – цокотів зубами замерзлий Кирилко, коли розповідав свою історію татові поліцейському та пожежникам. «Ти справжній герой, але ж ти мав почекати на нас», – сказали хлопці-пожежники і поплескали його по плечу. Хлопчик несміливо всміхнувся. Принаймні уроки плавання не були марними, подумав Кирилко.
Одного дня ти станеш великим пожежником або поліцейським. Ти не вагався і допоміг песику, навіть коли це було небезпечно, сказав йому тато і обійняв свого сина. Але ти маєш бути обережним. Ти ще маленький, і будь-що могло статися, зауважила мама. Кирилко кивнув. Він був гордий собою, хоча й тремтів від холоду. Він був радий, що допоміг маленькому Рексику, а Міша був щасливий, що його хороброму другові це вдалося, і його песик у порядку. За твою відвагу ти отримаєш від нас маленьку нагороду, сказав один пожежник і передав хлопчику свою червону каску, а його тато дав йому справжній поліцейський свисток. Вау! Справжній поліцейський свисток і пожежна каска! Кирилко радів своїм нагородам, але найбільшою нагородою для нього був щасливий вираз обличчя Міші та радісне гавкання Рекса, який, на щастя, був абсолютно в порядку. Кирилко був дуже радий, що все добре закінчилося, а мама була рада, що з хлопчиком нічого не сталося. Але найбільше Кирилка тішило те, що він врятував собаку і що його похвалили великі пожежники та поліцейські. Він знав, що буде продовжувати свою мрію і допомагати тим, кому зможе. І, звичайно ж, буде слухати своїх батьків, щоб не потрапити у небезпеку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.